It would mean everything to me if we could take a holiday. 'Cause you and I
Всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні ми дізнаємось польський алфавіт, чим він відрізняється від українського, а також всього за п'ятнадцять хвилин ми зможемо прочитати такі слова, як przedsiębiorstwo, przeżybienia, pięćdziesiąt, ciążyć, książka, szczęście. І ви навіть почнете правильно вимовляти міста Польщі, такі як Пшемишль, Щечин, Луч. Тож не буду вас затримувати і погнали! Перед вами польський алфавіт. Він відрізняється від українського, оскільки його літери складаються з латинських літер. Окрім відомих нам букв з англійської чи німецької, ця абетка ще має букви, над якими є риска, крапка або петля. Спочатку спробуємо прочитати прості польські слова, в яких немає незнайомих нам букв. Робіть це інтуїтивно, не бійтесь робити помилок. Читання схоже до української мови. Просто вимовляємо кожну букву, утворюючи слово. Тож почнімо. Польська. Вода. Закопане. Mleko. Sklep. Telefon. Sala. Radio. Bohater. Bardzo. Добре. Але, напевно, вам була дивна вимова таких слів, як телефон, а не телефон. І вся справа в тому, що у польській мові всі слова читаються з наголосом на передостанню голосну. До цього треба звикнути. Тож спробуємо прочитати.
Everything to me if we could take
Окно. Droga.
you and I isn't my
Lampa. Lipa. Fotel.
getting lean, never
Zegar. Zegarek.
everything to me.
Kontrast. Kolorowa. Думаю, ви зрозуміли. Тож старайтесь всі слова читати з наголосом на останній склад і до цього звикати. Прості слова ми вміємо читати, оскільки знаємо всі букви. Тепер покажу першу розбіжність української і польської мови. Це літери У та И. Оскільки у нас вони виглядають якраз навпаки, то до цих букв треба звикнути. Тож почнімо. Grupa, syn, urlop, kultura, kapusta, tygrys, Dentista, buty, pusty, kukurydza. Думаю, ви звикли. Додаємо ще дві нові букви, які в українській мові читаються інакше. Це літера Ц та Й.
Mean everything to me if we could take a holiday.
І практика. Jeden, cement, jajko, cena,
'Cause you and I both tired every night, isn't my even our smallest dream getting never sees the light of
wojna, cytryna, jogurt, stacja, Justyna, ulica, sytuacja, jutro.
mean everything to me. To see just how long it takes you to
Супер! Ми вже потроху звикаємо до польської мови. Переходимо до букв з крескою. Наприклад, О з крескою – це теж У. Коли яку використовувати, ви зрозумієте згодом. Всі інші літери, над якими є креска, пом'якшуються. Тому ця літера читається як «ні». Спробуємо це на практиці.
It shows just how much
Kraków, koń, lód, córka, broń, mróz, pióro, góra, ogórek. Переходимо до інших слів з крескою. Це літери С, С і З. І тут хотів би розказати вам, як змінюються ці букви при будь-якому пом'якшенні. Літера Ц переходить у Ч, С стає літерою Ш і З стає Ж.
every night isn't my getting lean, never sees
Це правило я запишу ось тут згори до кінця відео, щоб нам було легше читати. І приклади. Środa, źle, ćma,
just how long it takes you to it would mean everything to
myśl, drzwi,
you can fight, but you
mówić, ślub, kość, śnieg, robić, śliski, iść.
finds a
Добре. Недаремно я написав, що ці зміни відбуваються не тільки при кресці, а й при всіх пом'якшеннях. В українській мові, якщо тверда буква стоїть перед буквами І, Є, Ю, Я, то вона пом'якшується. Так само і в польській мові. Але тут пом'якшує тільки буква І, оскільки наші букви Є, Ю, Я можна сказати польською як І, Е, І, У, І, А. І тому наше правило пом'якшення діє і у цих словах.
if we could take
Siła, zima,
tired every night
Ciocia, siano, babcia, osiem, dziecko, siedem, ciasto, ziemniaki, Basia, dziwny. Супер! Надіюсь, ви запам'ятали, як змінюється Ц, С і З при пом'якшенні. Спробуємо самостійно прочитати вправу, де є і м'які, і тверді букви. Не спішіть і пам'ятайте, що букви змінюються тільки при пом'якшенні. Ściana, jesień, ostry, poziom, śpiewać, centrum, świat, zestaw, sieci, zielona. Але виходить, що букви Ч, Ш і Ж у нас є тільки пом'якшені. Тому поляки вигадали таке правило, яке я теж залишу ось тут внизу, як підказка. І з цими підказками стараємось виконати вправу. Szafa, czapka, czy, koszula, poczta, szary, rzadko. І додаємо попередні правила. Mieszkanie, deszcz, cześć, samopoczucie, Szczecin, powtórzyć, nauczyciel. Świetnie. Молодці! Залишилось ще три букви, яких немає ні в англійській, ні в українській мові. Розберемо їх окремо. Ця літера читається як В. Щоб її сказати, необхідно скласти губи, наче ви говорите У, і потім сказати И. Ви. Практикуємо цю букву на словах.
It would mean everything to me if we could take a holiday.
Łatwo. Skład.
'Cause you and I every night isn't my
Spółka. Słońce. Źródło.
smallest dream getting me never see the day.
Łódź. Spółgłoska.
Everything to me.
Добре. Наступні дві літери – це «он» і «н».
How long it takes
Вони читаються як «он» з протяжним «о» і «н» з протяжним «е».
everything to me. You can fight
Спробуємо прочитати.
mądry, sąd, ręka, ząb, wzgląd, pamięć, święty, miesiąc, prąd, język. І після деякої практики у вас вийде повільно, а потім і швидко прочитати такі слова, як szczęście, pięćdziesiąt, przeziębienie, przedsiębiorstwo, przejrzystość або швидко szczęście, pięćdziesiąt.
Przeziębienia.
Przedsiębiorstwo.
Не бійтесь помилятись і пам'ятайте, не виходить лише у того, хто нічого не робить. Також для поліпшення рівня вашого читання пропоную вам два сайти, якими я особисто користуюсь при практиці. Це сайт Wiktionary точка org, на якому можна написати слово, подивитися його значення тією мовою, якою написано, а також дізнатися, як правильно воно читається.
Język.
Наступний сайт, який я читаю, це сайт з новинами wiadomości w p крапка p l. На ньому можна побачити актуальні новини, тобто почитати і що цікаво, і практикувати польську мову. Якщо ви щось навчились на даному уроці, то прохання підтримати мій канал вподобайкою і підписатися на канал, щоб не пропустити такі уроки, як цифри, дні тижня, свята і інші, які я незабаром випущу. Всього вам найкращого і до скорого!
Коменти, лайки, всі вподобайки, всі вподобайки. Забирай собі. Фото, глянець, шпальти.